Продовжимо знайомитись з інструментами команди, і наступний інструмент на командному сайті – це інформаційне посилання «Бізнес-система». Це простий, але дуже дієвий інструмент, коли потенційний клієнт чи партнер натискає на це посилання, він бачить інформацію, що ми пропонуємо, чому обрали напрямок онлайн, які є можливості і взагалі суть пропозиції.
Вітаємо! Протягом найближчих п'ятнадцяти хвилин ми розберемо з вами бізнес-систему магазин у смартфоні від команди Farmasi Digital. Отже, поїхали. Про що говоримо? Які можливості для збільшення доходу є сьогодні? Чому ми обрали напрямок онлайн?
Після перегляду людина одразу може заповнити анкету та потрапити в команду.
В чому суть пропозиції? Хто буде допомагати?
Може спочатку приєднатись до гостьового чату. Там наші лідери розповідають про продукцію компанії та співпрацю. І якщо людина зацікавиться, то активує знижку двадцять п'ять відсотків, тобто знов-таки потрапить до вас у команду, бо усі посилання реферальні. Дуже класний інструмент, нікому нічого розповідати та вмовляти не треба, усе зробить одне єдине посилання. Мій дисконт вже активований, і тому система пропонує варіанти. У кого не активований дисконт, буде анкета для реєстрації у вашу команду.